У суботу, двадцять другого жовтня, ворог наніс ракетні удари по Україні. Прильоти є на Хмельниччині. На Одещині ворог наніс два удари по об'єктам критичної інфраструктури. Також повідомляється, що на Львівщині спрацювала Пе Пе О. Відомо і про прильоти на енергетичні об'єкти на Кіровоградщині. Вибухи були і в сусідній з Волинською Рівненщині.
Сьогодні вранці ворог наніс ракетні удари по Рівненщині. Була успішна робота Пе Пе О, але, на жаль, деякі ракети влучили в ціль. На даний момент в частині Рівненського району відсутнє електроживлення. Служби Де Ес Ен Ес, Укренерго, Обленерго працюють над подоланням наслідків. Найближчим часом відновимо електроживлення.
Своєю чергою в Укренерго повідомили, що масштаби пошкоджень внаслідок атаки на енергооб'єкти двадцять другого жовтня можуть перевищувати ті, які були після ударів десятого-одинадцятого жовтня. Як повідомляє Укренерго, вимушено застосовані обмеження енергопостачання в Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях.
У місті Луцьку о дев'ятій годині двадцять другого жовтня пролунало три вибухи. Наразі пошкоджено об'єкти енергетики. Частина міста лишилася без світла та води. Одразу після ударів усі котельні призупинили роботу. Внаслідок вибуху пошкоджений приватний будинок. Туди одразу виїхав луцький міський голова Ігор Поліщук. Мер міста на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє, що одна цивільна особа отримала опіки. Будинок був щойно відремонтований, пише Поліщук. Очільник Луцька зустрівся з власниками хати і пообіцяв в найближчі терміни допомогти з відновленням. Мешканців будинків, які знаходяться неподалік епіцентру вибуху, евакуювали. Ну а поки лучани ховаються від вибухів у бомбосховищі, польові роботи не чекають. Під звуки ракет та повітряних тривог і неподалік епіцентру вибуху люди копають картоплю. Врожай, сам, як то кажуть, у льох не заскочить. Поля чи маленький шматок – два гектари.
Ну а що робити?
Тут дим.
То ж треба обирати, ну куди дінешся?
Ага. Вас тільки двоє, хто ж вам поможе стільки поля?
О, то вже вон скільки обрали.
Люди кажуть, живуть неподалік, одразу дуже злякалися, але потім стали до роботи. Поки що удвох, але чекають на помічників, які теж, попри все, вирушили на копання картоплі. Ну, я вам скажу, ви безстрашна сім'я. То плануєте за сьогодні все поле зібрати?
Ну, дівчата зараз мають приїхати, але бояться дітей залишити.
Ага. А ви бачили, як летіли, так?
Нічого ж не бачу. Не знаю, ну ракети нові якісь були.
Угу.
Ті свістіли, а ті якось не так били.
Даже летіли не так.
Як офіційно повідомляє луцький міський голова Ігор Поліщук, пошкодження об'єкту енергетики, по якому було здійснено влучення, критичні.
Фактично він знищений. Наразі відновлення неможливе. За попередньою інформацією, влучення було здійснено трьома ракетами Ікс сто один.
Окрім Луцька, вибухи також були і у місті Ковелі. Волинян просять зробити запаси води і зарядити телефони та, по можливості, залишатися в укриттях. Наразі Укрзалізниця повідомила про затримки потяга Київ-Луцьк.
Сьогодні волинські пожежники працювали в посиленому режимі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, до гасіння пожежі, зокрема в обласному центрі Волині, були залучені підрозділи Луцького гарнізону. Вогнеборці ліквідували пожежу в житловому приватному будинку, який був пошкоджений внаслідок прильоту ракети. Під час пожежі одна людина зазнала ушкоджень.
Ми ліквідували пожежу в будинку, яка виникла внаслідок, ну, будинок, який розташований поблизу того об'єкта. От. Пожежа фактично пошкодила покрівлю будинку, і одна людина постраждала, отримала опіки.
У зв'язку зі знеструмленням частини міста через ранкові обстріли тимчасово призупинили роботу котельні Луцька. Відтак лучани опинились без гарячої води. На Луцьктеплі пояснюють, це необхідно для того, аби мінімізувати вплив на енергетичні мережі. Послугу з постачання гарячої води припинено до стабілізації енергетичного балансу в місті.
У зв'язку з знеструмленням частини міста було прийнято рішення про зупинку котелень, оскільки ну, для роботи котелень необхідна, необхідна робота мережевих насосів, які відповідно споживають багато електроенергії. Відтак для, для того, щоб не допускати погіршення ситуації в енергетичній, в енергетичній компоненті міста, було прийнято рішення про зупинку усіх котелень і, відповідно, чекаємо, поки енергетичний баланс відновиться, для того, щоб відновити роботу всіх котелень і, відповідно, відновити послугу з постачання гарячого, з постачання гарячої води.
Сьогодні у Луцьку відновлювали водопостачання. Про це у Фейсбук в суботу повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Міський голова зазначив, що роботу всіх головних насосних станцій та артезіанських свердловин відновили. Першочергово відновлювали водопостачання усюди, крім квартир в багатоквартирних будинках, які розташовані вище четвертого-п'ятого поверхів. У цих квартирах вода з'явиться, коли відновлять електропостачання, адже не працюють підйомні станції. Керівник комунального підприємства ка пе «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк підтвердив, що нині вода в оселях лучан є.
Все водопостачання вже відновлено, всі, все обладнання, всі об'єкти працюють. Зараз виходимо на штатний режим. Та є повністю в системі, повністю об'єм ми подаємо. Можливо, де-не-де по деяких будинках, де відсутні напруга і там встановлені підвищені насосні станції, то там, ну, Можуть проблему мати мешканці на висотних, ну, на високих поверхах.
Вантажівка з буряками протаранила швидку допомогу та «Тойоту Кемрі». Чотири автомобілі зіткнулися на об'їзній дорозі у селі Рованці під Луцьком перед обідню пору. Як розповідають очевидці, «Тойота Кемрі» виїжджала якраз на дорогу. Тим часом проїжджою частиною рухалась навантажена буряками фура, яка спробувала зманеврувати. Але в результаті зіткнулася з автомобілем швидкої допомоги, що перевозив медикаменти. Схоже, від удару «Тойота Кемрі» врізалась в автомобіль «Рено Дастер». Як розповідають водії, найбільше постраждав керманич «Тойоти». Його наразі забрала швидка допомога. Чоловік, коли приїхали лікарі, був при свідомості. Решта водіїв обійшлися переліком та забоями. Їх не госпіталізовували. Рух на дорозі ускладнений. Скажіть, будь ласка, як сталося?
Не чіпайте, ну хай відійде. Не, не, не зрозумієте, який стрес.
Це секунда е, роботи було, навіть не вглядів, як що до чого. Коли ця машина з бураками от, нас стукнула і все, і ми полетіли і все.
Скажіть, є постраждалі?
Нас нема, тільки заби, забили, от, він грудь забив, я руку забив, під ребра і все, а так нічого.
Ви медикаменти, як розумію, везли, так?
Да. От два пасажири було, от, то нічого, нічого. Трошки того забій є і так нічого.
А хто порушив?
Ну хто ж порушив? Вон там спереді. Там спереді. Вон той шофер, от, з цього, з буряків, от, він мог все розказати по подорожі. А то було секунда діла, коли він на нас і стукнув, ми полетіли і все.